Полюбила чорнявого Іванка. Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Молодший сержант Станіслав Близнюк, позивний «Лука». Народився на Полтавщині. Служив у Хартії з літа 2023 року. Був санітарним інструктором роти. Загинув 11 листопада 2024 року на Харківщині. Йому був 31 рік.
Чесно, таких людей я не зустрічав, тому що це дуже добра, дуже відзивчива людина. Ну, і він до всіх, навіть якщо людина накосячить і погано себе поведе, він все одно ставиться до неї як до людини. І як медик він взагалі був, просто за всіх переживав, всім допомагав, <laughs> всіх хотів вилічити. Ну, людина дуже добра була.
<laughs> Перше моє знайомство було з ним негативне. Получилося так, що прийшли ми, я свої речі поклав, дивлюся, на моїх речах розложена там, ну, куча, <laughs> я приходжу, якесь тіло на це. Ну, він спав надо мною. Потім ми вже, я на нього трохи накричав, він мені гарною літературною мовою, без єдиного матюха, <laughs> попросив вибачення, і мені наскільки це стало ніяково. Просто, ну, якби в нас всі привикли, що на агресію ти відповідаєш агресією. А тут, ну, таке якось обезкуражив. Ну, і потім я в нього теж попросив вибачення, типу, за свою поведінку. Ну, якби мій підлеглий, а я, ну, якби не розібравшись, що до чого на це. Ну, а потім уже він сказав, що якби є бажання в нього бути медиком. Ну, я його подав.
Познайомились ми вже безпосередньо, коли нас звели і перевели в підрозділ «Хартія». Це було влітку минулого року. Цього року. Цього року. І я вже потім дізнався, після того, як з ним познайомився, що ми земляки, ми з одного району на Полтавщині.
Дивіться, познайомився на БЗВП, коли ми формувалися, і розподіляли нас по посадах, його поставили бойовим медиком взвода. І вже для мене тоді він став як мінімум лідер в своєму взводі. Це людина, ну, з якою я готовий там піти куди завгодно, тому що він реально зможе допомогти. Не просто він прийшов там відбути, а він цією Свою роботу, він просто горить, палає весь. Тобто, ну, дуже приємно на рахунок цього було.
Познайомився це коли заступив на посаду командира роти, приймав управління і дізнавався, хто де, бійці, яку роботу зараз виконують. Мені доповідає, що ще два бійця залишились на позиціях в Вовчанську. І я почав розпитувати, що за хлопці. Ось, і це був Станіслав, був ще один хлопець з позивним Броня. Ось, і мені про них вже тоді сказали таку коротку характеристику, як бойові хлопці, які нічого, як кажуть, не бояться, роблять свою роботу. Ось ці хлопці повернулися, і я питаю, ну як справа? Та ні, все нормально, що робота. Треба працювати, все. Я говорю, як же там то-то, то-то. Ну це ж війна, ми все розуміємо, а який сенс там панікувати, там плакатись або ще інше щось. Та ні, все є, БК є, зброя є, противника вистачає, говорить, ну нехай лізуть. Тобто розмова була такого формату. І мене прям здивувало, і з того моменту я до них якось окремо почав відноситись.
В цивільному житті він працював на декількох роботах, починаючи від, ну, як і всі, починаючи від стройки. Потім він себе знайшов в кінематографі, знімав там документальні фільми, робив, як би це, оформлення оцих фільмів, навіть там виконував якісь ролі. Працював ведучим менеджером в головному офісі «Аврори». Він дуже гарно володів англійською.
Коли до нас приїжджали там на навчання іноземці, він нас був як і перекладачем, як зв'язуючим звіном, і дуже було приємно, що в мене в роті є такі образовані хлопці.
Та дуже він багато балакав, що хотів купити будиночок за містом і займатися сільгосп <laughs> якимось ділами там. Чуть ли не курочок вирощувати. Да. А, ні, він дуже хотів, все, я згадав, да. Він ще казав, що до війни відкладав гроші і хотів розводити равликів оцих, що їсти було. І хотів зробити маленьку ферму по вирощуванню равликів. Це точно, да, було.
Після перемоги його була мрія – це тихий будиночок десь за містом, щоб не шумно було. Це, як він казав, буду робити висячі сади Семираміди. Тобто у нього були плани там зробити типу, як гідропонічний огород, садочок який-небудь і діточок, як мінімум трьох.
Там, яка синочок та дві дочки. В нього була броня, до речі. Коли почалася повномасштабка, він сам добровольцем пішов, тобто поставив перед фактом свою сім'ю, що коли, ну, така біда настала, він не може знаходитися осторонь.
Ну, у нас була робота так построєна, що на ньому були зав'язані навчання, які по роті в плані тактичної медицини. Ось, і він навіть навчав і суміжні підрозділи, які там у нас поряд жили, і хлопці знали, що він гарний фахівець, і просили, я кажу, допомогу, там підходили до мене, а може наших там ще там 8 людей там ми дамо, там, нехай він тебе навчить. Ну, ми, звісно ж, <laughs> звісно, допомагали, це всі, я кажу, всі наші.
Він обучав весь батальйон. До нього зверталися інші роти, інші підрозділи, всіх обучав. Да. Дуже у нього це гарно вийшло. Він вмів людям доводити як інформацію, як все робити.
Любив, от що запам'яталося, він дуже любив прибігти до тебе, коли ти був чимось зайнятий, кинути тобі турнікет і казав, те, там, поранення в тебе в ліву руку. Ну, тобто це, ну, ти не ожидаєш. Одне діло, коли ти знаєш, що от зараз я там заняття, я знаю, що мені там... А тут ти зайнятий, ну, то есть, ну, те саме, що може бути на бойовій позиції. Ти дивишся, ти не ожидаєш, що до тебе зараз прилетить що-небудь. Той же вог там, чи той це, і поранення може бути отак раз, і ти вже поранений. В тебе буде адреналін, в тебе буде паніка. От він нас привчав, щоб могли от раз і починав свою допомогу робити. Ну, це була як гра, але вона дуже багатьом допомогла.
Навчав він всіх, без виключення, не давав нам спокою і на місці проживання, і тут постійно підходив, постійно давав там якісь задачі, там, кинув турнікет, наложи його за 30 секунд, бо в тебе таке-то поранення, чи там бандаж, перемотай отак-то один одному. Тобто постійно не давав нам розслабитися в цьому плані, і, як виявилось, це дійсно одна з найважливіших речей на фронті – вміти надати допомогу собі і побратимам.
У нас дуже багато було тренінгів, ми ще як в палатці жили на 239, оце забіжить, кине турнікети, давайте, маслайте. Ще я любив цю трубку в нос вставляти. <laughs> Да. Мені намагався, але так вона щось не зайшла, десь щось уперлась, блин, там хрустіло. Ну, <laughs> я кажу, все, все, витягуй її, кажу, бо ще зламаєш мені нос. Да.
Був час, коли його поставили вже санінструктором роти. От і коли його поставили, мені дуже сподобалось, що я ніколи такого не бачив.
Хто виходить на позиції, він такий: стоп, підходь до мене. Відкрий, будь ласка, свою аптечку. А він такий спочатку починає шукати ту аптечку. Ні, каже, так не можна. А якщо поранення? Не в тебе, там, а у побратима твого, що ти будеш робити? У всіх паніка, вся надія тільки на тебе. Так, показав, де краще зачепити аптечку. Потім розкрий. Каже, там, а де твій турнікет? А чому він один? А чому він запакований? Чому не розпакований? А де пілбокси? Де ножиці там? Тобто за кожним постійно слідкував. Це дуже-дуже приємно було.
Перший захід був, да, хлопці. Були проблеми з заходом, тому що ворог насувався, ми не розуміли, куди ми зайдемо, на що напоримось. І наш взвод першим пішов на виконання бойового завдання. То Стас був одним із тих, хто вступив вперед, сказав я. Я перед очима стоїть, як він видихнув, наскільки це було важко, але він розумів, що потрібно показувати приклад і іншим хлопцям.
Коли ми попали в Вовчанськ, мало того, що він пішов добровольцем теж. Важко було. Багатьом хлопцям я просто дивився йому в вічі, друг другу, я просто бачив їхні вагання. Страшно було всім.
І тоді вже пішов він на позицію. І там, оскільки був вбитий старший позиції, він взяв на себе координацію прям всією лінією оборони нашого підрозділу.
Як поведуть себе хлопці, як там, ну, то есть це, якби всі на взводі, всі на адреналіні, і тут тобою приходить якийсь медик командувати. Але повага в ньому була наскільки велика і авторитет, що тобто, хлопці без вагань прийняли його як старшого, як командира і виконували, тобто до самого виходу виконували завдання в групі.
Дійсно, це було важко, але він справився з цим, що саме основне.
От. Ну, в свою чергу, теж те, що я побачив тоді, теж ноль якоїсь паніки в очах, зосередженість була. Тобто, навіть якщо ми там з ним спілкувалися, знаєте, хлопці там не постійно, знаєте, як в окопі дивляться, там хоча б якийсь там погляд відводять, але ні, Станіслав з тобою розмовляє, але все рівно дивиться вперед, сконцентровано, дивиться, дивиться, і щоб не пропустити. Тобто і там, і тут те, що я бачив, і те, що я чув від хлопців, то він дуже добросовісно відносився до своєї роботи і до того місця, на якому він, і що від нього залежить там життя інших людей, як на вогневій, так і коли медик.
Тут у нас ми постійно ходимо на позиції, потім, ну, приходимо, ну, хочеться відпочити навіть, і не хочеться ніякого спорту. І через силу там виходиш там на якісь турнічки, то він
Любив бігати, в спортзал їздити, займатися в вільний час.
навіть записався от в тренажерний зал тут недалеко від нас. От купив абонемент,
Це цілий день з хлопцями бігав по лікарням, потім вечором приїхав в машину, поїхав в спортзал, позаймався, повернувся.
Він любив спорт, він підтягував інших до себе, старався подати приклад, активізувати.
змушував робити деякі зарядки, щоб розігнати кров зранку. Це все проходило спочатку, ну, з жартів, давай, давай, там підіймай, шатає всіх. А потім вже хлопці там трошки пошевелилися, там всі посміялися, все вже. Він свою роботу, так скажемо, виконав. І далі він пішов там займатися своїми справами. Ну, а хлопці вже розшевелилися, вже все, вже ніхто не спить, і починають теж займатися там побутовими речами.
Любив от іменно коперсатися в землі, тобто там що-небудь посадити, там поприбирати, ну, облагородити там, де ми жили. Тобто, де б ми не жили, у нас завжди було невеличкий огородик, зроблений Стасовими руками. Каже, ну хай, ну, каже, може і нам і не попаде, ну хтось прийде. Тобто буде їм.
В побуті любив дуже чистоту, в хаті вічно порядки наводив, це як почне віником мести, там все мить, блин. Коротше, тепер ми теж підтримуємо чистоту в пам'ять про Стаса, теж постійно всіх заставляю, щоб везде порядок наводили, тому що, ну, не треба так робити. Да.
Він любив знімати неожиданно, тобто
На навчаннях підходив до кожного, там, фотографував, потім виставляв ці фотографії.
так, щоб ніхто цього не бачив. І фотографії получались такі от іменно живі. Сама найважча тема.
Ну, на той момент я перебував тут, я не був з ним на позиції, але так прийшло повідомлення про те, що загинув. Потім уже хлопці розказали.
За ввечері до цього там були сильно-сильні обстріли і було багато поранених.
Їх почали стягувати на евак хлопці, і він надавав допомогу. Всю ніч він там з трьома просидів, там люди були важкі. Потім додали ще двоє. І так сталося, що для того, щоб вберегти їм життя, і по максимуму був доступ, він їх розклав в укритті, в сторони, а самому прийшлось на вході.
А знаючи Стаса, якщо він не вмістився, він надасть перевагу комусь. Це було в нього.
Був розрив ближче там вверху пагорба, і осколки пішли вниз, пробили верхню там частину укриття, можливо, десь якусь там щілину залетіло. А він якраз в цей момент над кимось із поранених нахилився. Мабуть, інстинктивно, а можливо, і навмисно там захистити. Цього ми не знаємо, але я знаю від того, хто був там, що він нахилився перед пораненим і великий шматок желіза пробив йому спину і пробив легені.
Ну, хлопці кажуть, що він не мучився, тобто там пройшло так, що він швидко, на жаль, помер.
Це був шок. Шок це був для всіх. До останнього не могли повірити. Дзвонили на штаб, дзвонили до свого керівництва, ну, щоб перепровірили інформацію. Можливо, це не цей Лука, можливо, ну, щось помиляється, можливо, він ще живий. Тобто сказали кода і Лука. Тобто, можливо, якась помилка, можливо, ще щось, але потім вже остаточно підтвердили.
І я одразу телефоную командиру, кажу, що я хоч щось хочу зробити для Стаса і особисто поїхати, і хоча б забрати його з поля на щиті. І командир, слава Богу, дозволив, тоді більш-менш вже під вечір тихо стало. І я запропонував своїм хлопцям, кажу, хто зі мною поїде. Там погодився Чорний, позивний у нього був. Ми поїхали, забрали, ну і привезли його.
Ми своїх не кидаємо. Всі хлопці, які загинули наші, ми всіх їх виносимо. Вони заслуговують на те, щоб бути похованим на своїй землі. Залишати там їх, це їх, ну, я не знаю, це зрада, я так вважаю. Він з тобою їв, пив, він поклав своє життя, ну, він бути похований з честю.
У нас був шок.
Знаєте, як кажуть, що гибнуть найкращі? Це ж не пусті слова. Дійсно такі є.
Я скажу так іще, що там моменти почались так, що у нас техніка, наприклад, якась під'їжджає, і вже дрон чекає. Тобто двері тільки відкриваються, вони розуміють, що будуть спішуватись, і дрон вже зі скином чекає. І коли ми апарель відкрили на гусні нашій, я чекав того моменту, тому що треба ж вийти, Стаса ж підняти якось. Я чекав того моменту, що зараз буде скид. Ну, можливо, Стас прикрив, як янгол, я не знаю так, що ми приїхали туди, жодного пострілу не було. І виїхали, жодного пострілу не було. Тобто таке рідко коли буває, дуже рідко. Це можна за весь час, що ми тут перебуваємо, це на пальцях однієї руки перерахувати. Тобто так само прикрив нам, допоміг зробити все можливе, щоб ми були в безпеці.
Якщо людина віддала життя за батьківщину, от, ну, і здоров'я, і життя, то, звичайно, цих людей потрібно пам'ятати, потрібно доносити молодому поколінню.
Щоб вони знали, якою ціною виборюється наша свобода, наше волевиявлення. Я думаю, це саме головне. Тому що якщо не буде пам'яті, то війни будуть продовжуватися. Якщо люди будуть пам'ятати, якою ціною завойовується свобода чи перемога, я думаю, і ставитись будуть до цього відповідно.
Ну, на пам'ять у мене фотографія постійно зі Стасом. Це ми після першого виходу з Вовчанська в Харків приїхали, в кофейню зайшли, кофе попили, та сфотографувалися. Залишилась тільки фотка.
Поїхав він в один прекрасний день додому. Він дуже позитивно завжди відзивався про свою родину, ну, дружину, дитину. Він їх любив. От. І в один прекрасний момент приїхав і говорить, там, побачили в нього татуювання на нозі, там, Тихий острів. Ну, люди, які його знали, знали за те татуювання, і тільки ми про це знали. Коли його запитали, от що це, ну, взагалі ні картинки, нічого. Так, він сказав, це моя родина, оце для мене моя сім'я. Для нього це було дуже важливо, символічно.
Доброго дня, пані та панове. Це Станіслав Близнюк. І він набив собі тату. Покажи.
Якщо ще хто не бачив.
Тихий острів. Тату постійна, не тимчасова.
Да. У зв'язку з тим, що часто задають питання, а що воно значить, я хочу зробити загальну заяву. Це тату пов'язано з моєю коханою дружиною. Воно означає, що вона для мене є тихим островом, куди я можу приїхати і забути про всі проблеми. Біля неї я відчуваю себе дуже спокійно. От, в принципі, це все, що несе за собою це тату. Тому, якщо у вас ще з'являться питання з приводу нього, передивіться це відео. Все. Дуже вам дякую. До побачення, будьте здорові, тримайтеся і.